Слава Україні! Героям слава! Музичний дарунок на старті, щоб надсилати поздоровлення нашим іменинникам, які народилися в серпні. Останній тиждень літнього місяця ознаменувався гарною подією для сім'ї Бабчуків. 21 рік від дня народження святкує ніжна, красива дівчина Марічка Тарасівна Бабчук Пасічнянської територіальної громади. Зі святом юну іменинницю щиро вітають мама Марійка, тато Тарас, брат Дмитро, бабуся, дідусь, а також хресна мама. Рідні дуже люблять свою красуню і розповідають, яка вона хороша людина. Марічка скромна і чемна дівчина, працьовита, увічлива, допомагає батькам по господарству, любить випікати торти. Іменинниця навчається на 5-му курсі Івано-Франківського національного медичного університету, здобуває освіту провізора. Марічка дуже старанна, відповідально ставиться до своїх обов'язків. Одним словом, батьки пишаються своєю донечкою. Дівчина має багато мрій і, звичайно, здійснить все задумане, досягне поставленої цілі. У цьому всьому їй допоможуть рідні, а також Господь. Наша рідна, будь здоровою, щасливою, успішною. Попереду довгий шлях, тож нехай на ньому тобі зустрічаються тільки хороші люди. Посмішок щирих і світлих тобі в твій 21-й день народження, доню. Бажаємо, щоб усе в тебе виходило легко. Бажаємо, щоб у твоєму житті знайшлося місце для приємних сюрпризів, нескінченної радості та великого взаємного кохання. Бажаємо міцного здоров'я, благополуччя і віри в себе. Нехай ангел-охоронець буде завжди поруч із тобою. З днем народженням, доню. Живи, цвіти, радій і усміхайся. Хай все навкруг проміниться теплом, хай кожен час і кожна днина гожа для тебе будуть сповнені добром. Хай серце і розум не знають утоми, і сонце хай світить щодня. Щасти тобі завжди в усьому, на всіх перехрестях життя.
Донечко рідна, моє любе сонечко, цвіт моїх мрій, свято надій, вплетені з косами, срібними росами квіти твоєї весни. Вплетені з косами, срібними росами квіти в барвінок твоєї весни.
Донечко рідна, моє любе сонечко, мамина казка, татова ласка, під синім небом стиглі жита, це Україна твоя. Під синім небом стиглі жита, це Україна твоя золота. Очі грайлива блакить, усмішка сяйвом горить, голос дзвіночком лунає, сопілочка пісеньку грає. Очі грайлива блакить, усмішка сяйвом горить, голос дзвіночком лунає, сопілочка пісеньку грає. Донечко рідна, моє любе сонечко, дні веселкові, сни кольорові, вранішні зорі розбудять світанок, і буде щасливий твій ранок. Вранішні зорі розбудять світанок, і буде щасливий твій сонячний ранок. Очі грайлива блакить, усмішка сяйвом горить, голос дзвіночком лунає, сопілочка пісеньку грає. Очі грайлива блакить, усмішка сяйвом горить, голос дзвіночком лунає, сопілочка пісеньку грає.